Конституції важливе свято, її вивчаємо завзято. Це основний закон держави. У ній вся наша сила й слава. Живуть у нас щасливі, вільні люди, права однакові у всіх і всюди. Тож мощуйтесь зручно, сідайте, будь ласка, а ми вам розкажемо стару нову казку.
А чого це вуха раптом більші стали? Дивним чорним пухом геть позаростали.
Це щоб було краще чути. Любо моя внучка, ти підходь поближче, дай бабусю ручку.
А чого це руки ваші стали волохаті?
Щоб було м'якіше діток обнімати.
Чом такими злими стали ваші очі?
Щоб можна углядіти ними пустощі дівочі.
А зубів страшенних повна-повна паща.
Щоб я нарешті зміг тебе з'їсти тебе.
Хоч не вміє зле вовчисько, та й книжок читать. Та Конституцію для всіх, і великих, і малих, треба гарно знать. Тут написано, що діти мають право жити, тож і я тепер себе зможу захистити.
Я двадцять сім. Кожен має право жити, це ніхто не відбере. Має право боронитись чи зі зброєю, чи без.